Nintendo Switch два. Розказуй свої враження про Nintendo Switch два, тому що у мене їх не те, щоб багато, бо ми вже обговорювали, і там, як на мене, не було якихось грандіозних сюрпризів, але одна думка у мене прям з'явилася, і вона от, е, дуже важлива для мене, хочу її озвучити не тільки про Nintendo Switch два, а й про портативні консолі в цілому, тому що мені здається, що незважаючи, що е, Nintendo і її екосистему капець яка дорога, вони кляті генії. Але давай до твоїх вражень спочатку.
А, ну так, я дивився презентацію, власне, я дивився і потім е, була в них як окрема презентація ігор на наступний день, і в день, коли ми записуємо, здається, сьогодні теж буде ще одна презентація ігор. От, але, чесно кажучи, умовно, все, що вони хотіли, вони вже на даний момент, мені здається, ну, те, що ексклюзивне, ексклюзивне, вони вже показали. Що, буде нова консоль, там буде ел сі ді дисплей з діагональю сім і дев'ять дюймів, там тепер буде Full ейч ді, сто двадцять кадрів, ейч ді ар, також тепер оцей, ну, коли вставляєш станцію, можна буде пограти в чотири ка, двісті п'ятдесят шість пам'яті, нові джойкони, нові кнопки, точніше нова кнопка, одна, яка тепер е, відповідає за... Е, вони, коротше, зробили свій Діскорд. Вони тепер зробили свій Діскорд, і у вас тепер мож-, ви можете спілкуватись з друзями, поки граєте в ігри, притом друзі можуть грати в інші ігри, можуть навіть демонструвати свій процес, і ба більше, вони придумали новий аксесуар під назвою камера, який треба під'єднувати до цього всього дійства, але коли, ну, про камеру окремо, от, і ви можете себе якби стрімити людям, з якими ви граєте, якщо вони не поряд. Коротше, я, я не знаю, типу, я розумію, що там сиділи розумні люди, і в них були якісь ідеї, чомусь вони зробили це прям от наша гол-, класна головна фіча, е, геймчат, але я щось, чесно, я не проникся якби цією штукою. Можливо, тому що я не дуже багато граю з кимось. Коротше, випускається це все вже в червні, е, і там е, стартова лінійка ігор мене не мотивує, кажу так, купити цю гру. По-перше, вони випускають аналог Astro Playroom або оту от гру, як була зі Steam Deck, але платну. Хоча вони не вперше так роблять. Тобто гра, яка фактично демка для того, щоб показати можливості консолі, та Nintendo Switch теж було ж з такою грою, і всі, і всі її купили.
<laughs> Її всі купили. І вони зробили це ще раз, і знову всі це куплять. Е, виходить, власне, те, що мені було найцікавіше ігра, напевно, яка поки що мене найбільше зацікавила. Це, власне, Mario Kart World, бо я ну, люблю такий жанр ігор. Він виглядає цікаво, він виглядає інноваційно в плані, що він відрізняється від попереднього Mario Kart вісім. Я б хотів би в нього пограти, але зважайте на те, що він буде коштувати, скільки там в них тепер ігри коштують, по вісімдесят баксів. От він буде коштувати вісімдесят баксів, плюс вам треба ще підписку, щоб в нього грати онлайн. Плюс, до речі, про ціну консолі. Ціна консолі буде чотириста п'ятдесят баксів. І чотириста сімдесят в Європі, ну, бо там в фунтах. І в нас, враховуючи, що в нас, ну, на, в нас будуть перекупи, скоріш за все, я думаю, що це буде близько тридцяти тисяч гривень. І мені здається, що це дуже дофіга. Це прям дуже дофіга. Прям дуже-дуже дофіга, щоб потім ще купляти ігри по вісімдесят баксів. Е, ну, та звісно, що куплять. Звісно, що куплять. Єдине, що я для себе особисто вирішив, що ну, на старті я точно не буду це брати. Я вирішив себе от якби зробити собі таке штучне обмеження. Ну, окрім того, що в мене немає просто там тридцяти тисяч викинути зараз на консоль. От, е, штучне обмеження, що в мене стільки ексклюзивів не пройдено ще з попереднього свіча, який в мене вже є. Ба більше, я їх навіть ще не купив, деякі з тих ексклюзивів. Там і Зельда остання, і Маріо останній, і там ще кілька ігор. І якщо я їх досі не пройшов, то нащо мені, ну, типу, нова консоль, на якій буде, ну, по факту, на даний момент е, оцей Mario Kart World і буде ще про е, Конга гра, яка насправді мені, ну, візуально не привабила і не сподобалась. Ну, от. Тобто, ну, нащо ще? А, ще там буде один симулятор баскетболістів на колясках, які використовують оцю фішку, е, що Switch як мишка. Але, чесно, я подивився, ну, воно виглядає фаново, але я впевнений, що це от з тих ігор, які я купив, пограв типу годину, такий, ну, прикольно, і більше ніколи не відкривав.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Виглядало саме так, насправді, з того, що я подивився на презентації, тобто я не вірю, що це прям на довгу гра.
Так, тобто, ну, можливо, вона якось і фанова, і все таке, але, ну, ну, не знаю.
От, е- бачив ще, як вони грали в новий Metroid і використовували функцію миші. Виглядає непогано, виглядає цікаво, але, ну, сам по собі Metroid. Але його можна буде пограти і на старих консолях без оцієї функції миші, а з функцією миші в мене, до речі, теж питання. Ну, якби, наприклад, я буду за столом сидіти і грати, окей. А якщо я буду сидіти на дивані, як воно буде реагувати? Не всі нормальні, знаєте, хороші мишки нормально реагують на диван чи коліно, чи щось таке. Мені, наприклад, он, у мене є з ноутбуком в ліжко, я простіше зробив. Я взяв собі такий, типу, твердий коврик або книжку раніше підкладував, щоб це було, ну, більш якісно. Мені треба буде підкладувати отакий килимок чи книжку і під Steam Deck, ну, чи під Joy-Con новий.
Слухай, я думаю, що вони випустять в продаж який-небудь твердий е, килимок за сорок баксів, і всі будуть довольно купляти.
А, погоджуюсь. От, е, ще вони, власне, пішли шляхом, як я бачу, пішли шляхом Sony. Власне, вони випускають нову консоль, яка повністю сумісна з попередніми. О, ну, то на неї можна грати майже всі ігри, що були на попередній консолі. А, і, і, головне, вони випускають оновлення під цю консоль за гроші. Ти можеш докупити. Да, ось воно, ось воно. Ні, хоча не буду брехати. Не всі. Е, деякі ігри, наприклад, той же, той, що мені дуже подобається, Mario Odyssey, е, Zelda Link Awakening, Zelda, яку я досі не грав, Echo, Echoes of Wisdom, е, от, вони отримують безкоштовно це. Але, наприклад, Zelda Breath of the Wild і Zelda Tears of the Kingdom, вони отримують вже платне доповнення для того, щоб оновитись на, ну, кращу роздільну здатність, кращий еф пі ес, я так розумію. От, що, ну, типу, це логічно, я розумію, чому так робиться, от, але, але, ну, типу, все, все, всі хочуть забрати мої гроші, так би мовити. А, що ще з такого цікавого? З цікавого, а, по-перше, це ж Nintendo Switch — це перша консоль, напевно, зі всіх зараз наявних, яка розроблена не на ей ем ді, а на Nvidia, яка е, підтримує, до речі, Nvidia заявила, що вона потужніша в десять разів. У мене величезні сумніви стосовно цих десяти разів, але це, знаєте, як нові відеокарти Nvidia, які потужні в N разів, але по факту там потужний просто штучний інтелект і ді ел ес ес.
Да, да. Я хочу відмітити, що в цьому світі є дві, як би мовити, ситуації, два джерела, які нам пропонують продавати потужність. Це Володимир Зеленський і компанія Nintendo, ой, і компанія Nvidia. От вони постійно продають потужність, і ти ніколи не знаєш, чи це та сама потужність, яку нам гарантують, чи це просто цифри.
Бо про Nvidia неодноразово казали, що вони, звісно, з кожним поколінням максимально потужні, але на тестах виявляється, що це не зовсім та потужність, яку нам обіцяють. Особливо з останнього, якщо не помиляюсь, здається, представили новий ді ел ес ес, який просто домальовує еф пі ес. Ну, тобто, продуктивність не зростає, зростають цифри. І виглядає так дуже специфічним рішенням. Але давай повіримо, що хоча б в два рази потужніше вони зробили.
Я те, що я бачив поки що, таке з, з авторитетних джерел, так би мовити, що це рівень PlayStation чотири. Це непогано. Для портативного девайсу це прям непогано. І це вже відкриває можливості на купу ігор. Ба більше, Nintendo дуже приваблива платформа, і на неї будуть ще і мультиплатформу портувати. Бо там, по-перше, там же ж тепер доступний буде ray tracing, там буде ді ел ес ес, що допом-, ну, допоможе, так би мовити, зробити знову більше ігор. Так ось, до чого я це? Там буде Кіберпанк, який спеціально зроблять під е, Switch два. Там буде Elden Ring. Е, там насправді, а, нормальна не порізана версія Hogwarts Legacy. От, і, ну, купа, купа ігор. Ще там буде якийсь незрозумілим поки що мені ексклюзив. Всі хотіли другий Bloodborne, а отримали щось там теж пов'язане з Blood, але мультиплеєрний. Мультиплеєрний Souls. Я не знаю, як це має виглядати. Це буде чисто ексклюзив е, Nintendo.
Е, я так розумію, що це, типу, нова фішка, в тому числі в The Elden Ring, е, новому доповненні, там також цей кооператив, але я впевнений, що це стане систем-селером. Ну, типу, реально, от у мене є відчуття, що фанати Bloodborne куплять що завгодно зараз. Настільки вони хочуть ще трошки Bloodborne.
Фанати Bloodborne не можуть купити PlayStation багато хто. Насправді. Вони люблять всі ігри Міядзакі, крім Bloodborne, бо він не вийшов на П К. Я щось дуже сумніваюся, що хтось купить для цього Switch.
Ні, чекай, ти е- ігноруєш трошки концепцію. Ну, тобто, фанати Bloodborne, які не грали в Bloodborne, не зовсім фанати Bloodborne. Тобто, є купа людей, які не купують PlayStation, але хотіли би пограти в Bloodborne, тому що люблять ігри Міядзакі. Це без питань, але є прям фанати, які люблять грати саме в Bloodborne, і вони грали в нього. І отам я бачу, що є прям великий запит на і ще чуть-чуть трошки Bloodborne. І я думаю, що це спрацює. Я думаю, що вони віддадуть і сімсот п'ятдесят баксів за консоль, і ще вісімдесят баксів за цю поробку, і будуть ще й задоволені. Ну, я бачив одну картинку рівно про гру, і вона гарна. Я думаю, цього достатньо, щоб продати і консоль, і гру.
Ну, мені поки що, особисто мені, все, що е, мені поки що продає, це якраз тільки оцей е, новий Mario Kart. Все. Е, все інше мене не вражає як власника вже Switch. А от якби я не був власником зараз Switch, то тут, в принципі, інший погляд, і от ти як не власник Switch, і абстрагуватись від ціни. Спробую абстрагуватись, бо я розумію, що це прям дуже дорога консоль виходить. Ну, от, е, як е, власник, не власник Switch, ти б хотів би вже взяти новий?
Ось, дивись, е, хотів би. І насправді мені подобається багато речей, і якщо я прям міг би дозволити собі по грошам, і важливий момент, якби я знав англійську на потрібному мені рівні, щоб я прям насолоджувався всіми тайтлами, я би брав. Е, тому що, по-перше, мені подобається прогрес, який вони зробили, незважаючи на те, що ну, у мене є питаннячка і до дизайну, і до концепції, але м, я бачу, що вони прям розвинули кожну частину платформи і попрацювали і над джойконами, і над форматом, і над технічною складовою. Ну, це прям робота. Ну, не домахатися, як на мене, тут прям помітно, що вони працювали, старалися. І ключове, що я хотів відмітити, як на мене, мишка – це прям ривок у цій індустрії. Чому? Тому що, ну, вони зробили, можливо, не найзручнішу, можливо, не найтехнологічнішу. Треба тестувати, треба дивитися, чекати релізу, наскільки це працюючий девайс, дійсно працюючий, наскільки цю мишку можна використовувати як мишку. Але те, що викликало дискомфорт на багатьох е- портативних девайсах, в тому числі, наскільки я розумію, на Steam Deck, вони такі, а у нас буде мишка, і вона прям в джойконі. Тобто вам не треба нічого підключати, ви можете брати все, що в дорогу. І у нас є купа ер те ес-ок, у нас є купа різноманітних ігор, які комфортніше грають на мишки, і у нас є шутери. Тобто вони прям, ну, розкрили додатковий пласт можливостей, причому концептуально не змінюючи фактор. Ну, знаєш, це не мишка, яка чіпляється в корпус, ну, тобто мається на увазі мишка-мишка, знаєш, яка використовується тільки як мишка. Це не мишка, яка десь в кейс ложиться. Це прям з точки зору інженерії, ну, велика робота, яка дозволяє побудувати декілька піджанрів в рамках екосистеми. Ну, тобто додає, ну, унікальні можливості. І це прям кайфово. Мені зайшло це як ідея, що вони такі ось, ну, типу, на деяких е, платформах, ну, незручно грати в певні ігри, тому що це не то. А вони такі, так у нас буде мишка прям в джойконі, ну, що, тепер буде зручно. Наскільки буде зручно? Питання. Але той факт, що вони працюють в цьому напрямку, мене прям, е, ну, вражає. І вони такі, дивіться, ви можете прям грати в ігри-ігри. Тобто це не компромісний девайс, це девайс портативний, який ми начинили максимально так, щоб ви могли грати в ігри. Підключити телевізор, взяти з собою будь-яку улюблену вашу гру, тобто будь-який улюблений формат. Подобається вам Doom на мишці, у вас є Doom на мишці прямо на Nintendo Switch.
І я не впевнений, що це коштує сімсот п'ятдесят плюс вісімдесят за кожну гру, я не впевнений, але ти сказав абстрагуватися від власної бідності, і я абстрагувався. Мені подобається. От я ж кажу, якщо не постає питання ціни і ціна можливості в цьому розрізі, то я прям би взяв, не думаючи, і впевнений, що отримував своє задоволення. Тому що у мене є чітке відчуття, що Nintendo хоч і не створюють ідеальні саме продукти, але вони прям знають, що вони роблять. І вони прям, знаєш, вони не просто заробляють, вони відбирають гроші у фанатів. Кожен фанат Nintendo, він як будто прокидається, і над ним Nintendo нависає таке, а сьогодні скільки ти мені денег віддаш? Він такий, я все вже купив, все, що може. Він такий, а ще один Маріо не хочеш? Ну глянь, Маріо триста сорок шість. Але тепер ти можеш Маріо в космосі грати. І ти такий, ну блін, опять. Або ще якісь покемони, або, що, ну типу, вони прям знають, що роблять. І порівняно з умовною PlayStation, яку часто критикують, знаєш, за підписки, за додаткові моделі, за оці доповнення за купу грошей. Фанати Nintendo переважно такі, да, я купляю Nintendo, все, мені все подобається. Ну, немов, знаєш, якщо ти фанат Nintendo, ти просто за замовчуванням багатий. Можливо, це є прямий зв'язок, тому вони так спокійно все е, приймають, але я прям не бачив хейту від фанатів Nintendo до Nintendo. Певно, тому що вони дають їм те, що вони хочуть. Ігри по франшизам, які люблять, у вигляді, який їм подобається, і все їх влаштовує. Я заздрю.
Ну, мені здається, що Nintendo, оцей Switch два, він якраз такий собі крок в розширення аудиторії, як мінімум, бо вони дуже сильно акцентували на те, що дивіться, скільки в нас мультиплатформи. Тобто вони прям акцентували на людях, які мають тільки один ігровий девайс. І це вони хочуть, щоб це був саме Nintendo. Вони не хочуть, щоб це був Steam Deck, PlayStation, Xbox чи П К. Ні, вони хочуть, щоб це був саме їх Nintendo Switch. І тому дивіться, ось вам Elden Ring, ось вам Кіберпанк, ось вам ще щось, ось вам купа мультиплатформених ігор, які, в принципі, не те, щоб дуже давно вийшли, але тепер вони є і тут, і ви тут можете просто грати. Хочете ексклюзиви, хочете мультиплатформу, хочете все, що завгодно. Але мені здається, вони трошки в ці е, відійшли, можливо, від фанатів саме попереднього Switch. Бо е, тут який з'явився цікавий нюанс. Е, цікавий нюанс в тому, що е, багато, я знаю, таких людей люблять колекціонувати картриджі. І їх радує те, що картридж – це, ну, типу, гру приберуть зі стора, приберуть з магазина, але в тебе є консоль, в тебе є картридж, і ти завжди можеш її пограти.
Тут трошки ця теорія е, похитнулася, бо тепер з'явився новий е, тип картриджів, які не вміщають в себе повністю гру, а це, типу, картридж з ключом, який ти вставляєш і завантажуєш гру. Тобто, якщо її приберуть з магазина, ти в цю гру не пограєш. Е, не всі ігри так будуть, і їх будуть підписувати, власне, що, що і як. Е, вона повністю є на картриджі, можна вставити одразу грати, чи треба обов'язково щось докачувати з інтернету. Але, ну, скажу так, ті, ті, що з моїх знайомих колекціонерів, вони дуже незадоволені таким розвитком подій. Але давайте по правді, вони незадоволені взагалі появою діджитал-версій як Xbox, PlayStation, бо, ну, колекціонування стає складнішим. От, і ми обов'язково колись окремо приділимо цілий випуск е, взагалі цьому феномену колекціонування фізичних копій. От, але так. І, е, ну, знову ж таки, це вже така чисто, напевно, вже більше до розділу придирок, але мені не зовсім зрозуміла ситуація з камерою. Як, власне, під'єднується, коли використовується камера? Ти береш, вставляєш Switch в док, забираєш собі джойкони, ну, або в тебе є новий там оцей Pro-контролер. Тобі треба тепер, ну, раніше, ти просто вставив і ти одразу перемкнувся і грати на великому екрані. Це, типу, прям дуже швидко, ти підійшов, вставив джойкони, забрав консоль, нічого не під'єднуєш, нічого не цейвов, просто одним легким рухом. І ти продовжив грати в портативі. І це було фішкою Nintendo Switch. Але камера виглядає дивно, бо камера додає тобі додатковий рух. Бо камера під'єднується в верхній Type-C порт. І тобі треба тепер вставити свою консоль, а потім ще вставити камеру. І в мене питаннячко, якщо вони розробляли камеру, я не розумію, може технічно, до речі, поясніть в коментарях, чому так. Якщо вони розробляли камеру для використання переважно в док-станції, чому камера не під'єднується до доку? Я не розумію цього.
Хороше питання, тому що я не зовсім зрозумію, що значить переважно. А як ти будеш використовувати? Отак от, типу, береш в ліву руку Nintendo Switch, а в праву камеру держиш? Чи, тобто, які альтернативи?
Ні, ну не знаю, там вона ж на дроті, ти можеш поставити перед собою на столі теоретично.
Так, але, ну, дивно, я не знаю. Коротше, я слабо уявляю реальні ситуації.
При тому, що там же ж тепер два Type-C, два Type-C, один знизу, один зверху. Обидва можна використовувати для заряджання, наскільки я розумію, але, типу, коли ти ставиш в док, нижній зайнятий, ну, бо туди під'єднується, власне, зживлення, відеовихід, власне, звідти ж і йде, ну, та, цей Type-C використовується не тільки як заряджання, а звідти йде і відео на твій телевізор, чи монітор, чи куди там, власне, під'єднаний док. Верхній вільний, і в нього втикається камера.
Але ж, ну, ну, чому, чому не можна було зробити роз'єм? Я не знаю, може це технічно, типу, неможливо. Роз'єм на док-станції, і просто, щоб вона з док-станції... А, і, до речі, мікрофон, типу, зараз, я не знаю, як вони це реалізували і взагалі, як це буде виглядати наживо, але ти коли мікрофон вбудований в консоль саму, не в джойкони. Ти коли поставив і сів на диван, ну, вони як показують, що ти можеш говорити, і тебе будуть все класно чути, а всі шуми, типу, відфільтровуються. Вони показували, як хоп сидить на дивані, а хтось позаду не, ним користується блендером.
Я не здивуюся, якщо це технологія від Nvidia з шумодавом. У них же там була нейронка, яка прям е, показувала результати там шокуючі, і чувак включав пилосос в мікрофон прямо і говорив, і нейронка чистила цей шум. Тобто вона відокремила пилосос і його голос. Думаю, що Nvidia.
Ну, окей, чистити шум – це окей. Але, ну, от, враховуючи, ти не перше, ну, працюєш з записом відео, записом звуку, в тебе в двох метрах від тебе, чи в скількох там метрах від тебе телевізор. Там консолька з маленьким, з маленькою дірочкою, в якій мікрофон. Яка може бути якість такого звуку?
Я не знаю. То я тут не берусь судити, але вони ж впевнені в цьому.
Та, але, ну, це виглядає досить дивно. Типу, чому, чому не джойкони, чому не е, про контролер, теж не зрозуміло. Хоча, ну, давайте по-чесному, в мене є сумніви стосовно такого використання, і думаю, що здебільшого все ж таки буде якесь під'єднання там Bluetooth-гарнітури, і це буде набагато краще, ніж кричати через півкімнати в той мікрофон. Бо, ну, дійсно, типу, поважайте своїх тіммейтів, не, не розмовляйте з ним, типу, <laughs> через півкімнати в мікрофон за сто гривень.
Я погоджуюсь, власне, використовуйте додаткову гарнітуру, якщо ви любите своїх тіммейтів. Якщо не любите, не використовуйте. В принципі, як на мене, прогрес відчувається, і воно працює досить таки непогано. Інше питання, чи достатньо його, щоб консоль прям продавалась не гірше, ніж попередня. Отут я вже не впевнений, але треба дивитися на ігри. Ігор повинно бути багато, і вони повинні бути якісні. І, відповідно, все повинно крутитися навколо тайтлів. Чи зможе Nintendo працювати в цьому руслі, я не знаю. Але, як на мене, в них є всі можливості, щоб зробити це правильно. Таке моє бачення, власне. Хочеш щось додати під кінець?
Я поки що брати не буду, якщо коротко. Я поки що брати не буду. Подивимось, що воно далі. Я для себе зробив оцю межу. Поки я не пройду ті ексклюзиви, які вже, вже існують на тій консолі, що в мене є, я не рухаюсь далі.
Окей. Е, дякую, що були тут. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарі і враження. Па-па, і всім найкращого.